Всім привіт, любі друзі! Дали світло на годину, і я записую для вас довгоочікуваний прогноз на тиждень. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи ви за мною сумували, адже я трішки пропадала, так не трішки, а таки дуже. Я собі ще заздалегідь побачила в себе проблеми зі здоров'ям в своїй карті, заставляла лікарів зробити мені хірургічну операцію, слава Богу, вони погодились, зробили, і все стало добре. Також я була за кордоном деякий час, а це зараз вернулася, якраз коли почалися ці блекаути, так? Я знала, куди я вертаюся, знаю, що все буде окей. І ці блекаути, вони зумовлені діями ретроградного Марсу, який зараз у нас на небі є. Так, це неприємно, так, це ще буде тривати деякий час, як мінімум до середини січня 2023 року, але ми це все подолаємо за допомогою молитви, за допомогою допомоги іншим людям. Але, ще раз повторюсь, молитва, молитва і ще раз молитва, тим більше, коли перемога вже близько, ми вже всі відчуваємо цей запах і з протилежної сторони також відчувається запах, тому їм не залишається нічого іншого, як так підло обстрілювати ракетами нашу інфраструктуру. Ну, тобто всі розуміють, що це означає, це агонія, це вже все, це вже кінець. Але ще, бачите, якби в цих передсмертних муках та сторона хоче нам зробити побільше шкоди. І в них це виходить, тому що допомагає, власне, цей ретроградний Марс. Коли ретроградний Марс, більшість людей страждає. І наразі ми це зараз бачимо. Отже, що нас чекає на цьому тижні? У нас буде офіційний початок зими. Зима вже раніше де-факто почалася, вже всім холодно. От я в шерстяному светрі сиджу, адже було холодно дуже і всі мерзнуть, але нехай наші серця не змерзають і душі продовжують квітнути. Отже, понеділок. В понеділок у нас, в принципі, непоганий місячний день для того, щоб починати якісь нові справи, також щось докручувати, доробляти. Дуже важливо в цей день прислухатися до думки інших людей, особливо, якщо ви сходили на якусь консультацію. Також, якщо у вас немає відповідей, ви не можете знайти відповіді на свої запитання, я рекомендую в цей день звернутися до спеціаліста, проконсультуватися до астролога, до нумеролога, я не знаю, що там до кого, до психолога, запитатися поради і уважно слухати, адже в цей день буде накшатра Шравана.
яка нам дає якраз відповіді на наші запитання через слухання. Будьте уважні, слухайте, слухайтеся інших. Я в цей день не рекомендую виясняти якісь стосунки, з кимось, якісь там розборки робити, адже вони будуть дуже неконструктивні. Будьте пом'якші в цей день, це, в принципі, непоганий день, але потрібно бути обережними. Все-таки в нас в країні поки що не все так гладко, і слідкуйте за своїми речами, щоб вони раптом не дістали ноги. В цей день можуть бути порушення нервової системи, різні депресивні стани. Ну, звісно, блекаути ніхто не відміняє. Їдемо далі, вівторок. А у вівторок у нас буде накшатра Дханіштха, яка буде сприяти агресивним і войовничим діям. Тому не варто дивуватися, якщо будуть знову якісь обстріли. Це можливо, власне, у вівторок, а також в середу і в четвер. В п'ятниці є менша вірогідність, але тим менше вона зберігається, адже ми не знаємо, що в голові в тих людей, які це все роблять. Ну, ми розуміємо, що там є, але говорити про це відкрито в ефірі не комільфо. Отже, вівторок дуже добре помедитувати, помолитися, зайнятися йогою, самовдосконаленням, а також якимись груповими практиками, наприклад, групова молитва, піти з групою десь позайматися, якісь групові заняття. Також заняття, власне, активної такої позиції. Також нашим військовим дуже добре буде в цей день навчатися, вивчати якусь нову техніку і нові види озброєння. В цей день не варто займатися якоюсь рутинною діяльністю, власне, прибирання не принесе великого задоволення. Краще робити щось нове, активне і дуже рішуче, або, власне, молитися і медитувати. Дорогі друзі, в середу можна піти стригтись. Накшатра буде Шатабхіша. Шатабхіша на санскриті означає 100 лікарів, тому в цей день можна і варто починати лікування. Власне, я скористалася цією накшатрою для того, щоб вилікуватися, і моє зцілення було швидким і майже безболісним. Отже, Шатабхіша. В цей день не можна також нічого нового починати, адже всі справи, які будуть розпочаті в цей день, вони просто перетворяться в нуль, тому що символ цієї накшатри, власне, нулик. Але в цей день краще займатися своїм омолодженням, піти на якісь процедури б'юті, якщо у вас є бажання. Також в цей день варто зайнятися якоюсь активною фізичною діяльністю і можна і потрібно почати вивчати астрологію для того, щоб допомогти собі там і, можливо, іншим людям. Не варто займатися якимись фінансовими питаннями, адже вони можуть привести до якихось, до краху ілюзій або до втрати грошей. Краще в цей день відкласти такі всякі операції. Будьте уважні, будь ласка, в цей день слідкуйте за своїм здоров'ям, адже якщо ви захворієте, то цю болячку дуже важко буде вилікувати. Власне, потрібно починати лікування в цей день, але ні в якому разі постаратися не захворіти.
Дорогі друзі, у четвер, 1 грудня, в день якби офіційного настання зими, все буде не дуже гладко, адже у нас буде накшатра Пурва Бхадрапада, її символ меч, і її задача наганяти страх. Тому з великою якби вірогідністю можуть бути обстріли в цей день, власне, в четвер буде страшно, після того всім буде фігово. Тим більше ця накшатра, вона, знаєте, вона, власне, дуже небезпечна. І в цей день, якщо ви хочете ризикувати, то можна, власне, використати енергію цього дня для різних ризикованих, таких сумнівних справ, якихось, можливо, навіть дещо незаконних. Це може проканати, адже це, власне, така накшатра дивних, таких не зовсім законних речей, незаконних речей. Також в цей день може бути в декого, хтось може зіткнутися з питаннями смерті або з питаннями життя і смерті. В цей день дуже добре завершувати якісь справи, завершувати діла, тому що вони будуть дуже швидко і якісно закінчені. І також добре будь-які дії з водою. Що не можна в цей день робити, це, власне, починати будь-які справи, тому що цей день, власне, годиться для завершення справи, починати не варто. Не варто також в цей день дуже сильно лінуватися і не боятися. Так, я розумію, що це страшна накшатра, що вона якраз її задача наганяти страх, але тим не менше потрібно постаратися і не лякатися. Може бути проблеми з кров'ю, з печінкою, різні язвички, пильнуйте, будь ласка, себе, а також серцем. Не хвилюйтеся, все буде добре. В кінці кінців все буде добре. В п'ятницю день буде більш тихий, власне, накшатра Уттара Бхадрапада, вона якби сестра попередньої, але більш така м'яка, більш людська така, чисто по-людськи, як то кажуть. І вона дуже така спокійна і та, що дає мир в душі, спокій в душі. Тому в цей день дуже добре медитувати, займатися дихальними вправами, заспокоюватися. Може бути деякий неспокій, тому ця накшатра проходить для того, щоб нас заспокоїти. Дуже добре в цей день давати якісь обітниці, наприклад, упаї робити, давати обітниці на упаї на 3, на 4 місяці. Наприклад, можна дати обітницю, що я буду щодня там молитися протягом 20 хвилин або протягом 15 хвилин читати священні писання для того, щоб пошвидше настав мир в моїй країні. Можна, власне, давати такі обітниці, і в цей день вони будуть дуже-дуже якісно виконані, скажімо так. Також в цей день можна займатися будь-якими фінансовими справами, закривати різні як то кажуть, зділки. І дуже добре також займатися сферою досліджень, в тому числі астрологічних. У нас понеділок був такий день, коли можна звернутися за консультацією. Вівторок дуже хороший день для того, щоб вивчати астрологію. І, власне, п'ятниця також дуже хороший день для будь-якої астрологічної діяльності. В цей день ви зможете відкрити для себе багато нового, якщо ви покопаєтеся в своєму гороскопі. А що не можна в цей день робити? Це, власне, з кимось сперечатися, подавати до суду, приймати якісь доленосні рішення і грати в азартні ігри чи на біржі, чи навіть, власне, займатися якимись ризиковими інвестиціями. В цей день це було вигідно робити вчора, <laughs> у четвер, в п'ятницю вже ні, не підходить. Також в цей день може бути нетравлення шлунку, проблеми з ЖКТ, гіпертонія і алергія. Тому бережіть себе. А тепер поговоримо про суботу, 3 грудня. Отже, 3 грудня у нас буде накшатра Реваті. Вона дуже класна, вона божественна, дуже підходить для того, щоб завершувати справу, тому що це остання накшатра, для того, щоб якби підвести підсумок всьому. Місяць буде в мрійливому такому знакові риб. Цей день дуже добре займатися медитаціями, молитися, ваші молитви будуть почуті. В цей день також, оскільки це субота, можна почати робити упаї для Сатурна, і також носити сірий, чорний, темний одяг, допомагати старшим, допомагати бідним, допомагати тим людям, яким зараз погано, займатися волонтерською діяльністю. Власне, субота – це на цьому тижні це день очищення, очищення своєї долі, очищення своєї карми і якби, набуття хорошої карми за допомогою молитви, благодійної діяльності, допомоги іншим. Потрібно дуже постаратися в цей день, він насправді унікальний в цьому місяці, для того, щоб зробити якомога більше добра, чогось хорошого, щирого і доброго. І дуже важливо молитися. Не недооцінюйте, будь ласка, силу молитви, особливо в цей день. День хороший, в принципі, дуже спокійний, може бути дуже такий затишний. Так, в цей день може бути багато блекаутів, тому що все до того йде, особливо, якщо в четвер будуть різні обстріли, хоча ви це будете в суботу дивитись, тому були. Тому можуть бути, власне, ще проблеми. Може бути темно, але вам в цій темряві потрібно віднайти світло, світло своєї душі. Адже ми всі як душі, ми щирі, ми чисті, ми надзвичайно добрі і люблячі до всіх. Ми сама любов, ми самі світимо з цієї любові. І варто, власне, в цей день засвітити всьому світу.
А неділя у нас чудовий день для початку нових справ або хоча б для планування, тому що місяць буде в суперовій божественній накшатрі Ашвіні. Ашвіні – це перша накшатра, це накшатра нових звершень, нових починань, це накшатра сузір'я Овна, такого енергійного, рішучого, цілеспрямованого, який ставить собі ціль і йде. Тому, власне, в цей день потрібно цим і займатися. Також цей день дуже добрий для зцілення, для лікування, для омолодження, для догляду за собою, коханою чи коханим, для того, щоб подоглядати за своїм волоссям, бо накшатра Ашвіні дуже зв'язана, власне, з нашим волоссям. Також можна купувати речі, продавати, сходити на шопінг. Я розумію, що в неділю це може бути не зовсім зручно, також планувати якісь справи чи домовлятися з іншими людьми, але якщо ви довіряєте астрології, то потрібно свій графік підлаштовувати, власне, під рух накшатр. Тому неділя насправді унікальний день в цьому місяці, коли можна щось розпочати корисне, хороше і якісне. В цей день краще не знайомитися з протилежною статтю, тому що можуть бути потім проблеми. Також, ну, власне, з цією людиною. Також я не рекомендую вступати в шлюб в цей день і не рекомендую завершувати справи, тому що ці справи все ніяк не зможуть завершитись, будуть так тягнутися, тягнутися. В цей день краще починати щось нове, а не завершувати. Може цей день боліти голова, бути якісь травми голови. В мене, до речі, колись пам'ятаю, коли була накшатра Ашвіні, власне, я отримала струс <laughs> мозку в той день, тому будьте уважні і бережіть себе. Я всім бажаю хорошого тижня, всім бажаю світла в душі. Будь ласка, будьте добрими людьми, допомагайте іншим. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, яку ви хотіли б, щоб я тему освітила для вас, розказала. Я дуже хочу розвивати, власне, україномовний контент астрологічний, різні прогнози давати, тому що я знаю, є дуже багато прогнозистів, астрологів з тієї сторони, або російськомовних, або і російськомовних із тієї сторони, які говорять повні нісенітниці, але чомусь їх багато дивиться людей. Тому, будь ласка, якщо ви бажаєте підтримати український контент, ставте свої лайки, пишіть, будь ласка, коментарі, діліться зі своїми друзями цим відео для того, щоб поширювати, власне, наше правильне, якесь чисте знання і правильні прогнози, вірні прогнози. Всім удачі, всіх люблю і цілую. Па-па!